Всім привіт! Трішки тупанув і запис не зміг зробити, але є статистика після вже. Взяв сімдесят п'ять модулів цих і забрав всю техніку. Ну, у мене стара вся була, а з нових ось три випало. І перша там випала до сорока, якщо не помиляюсь. Друга, ну, у мене спершу Т Т випало, а ПТшка в самому кінці там залишалось ще, ну, на десь шістдесят п'яту відкривав і, ну, я по п'ять брав, і на шістдесят п'ять випала ПТшка. Ну, задоволений, що ось взяв, все випало, мені більше не потрібно заходити, а ось тут все видно те, що випало ще, крім техніки. Ну, я задоволений. Зараз давайте глянемо на самі, на саму техніку. Так, вона в самому кінці. Давайте Італія. Переключимось і скасуємо. Так, і подивимось на саму техніку. Так, там у мене Чех, Франція. Ось. Ось Франція. Давайте поскидуємо. Так, ПТшка. Ну, мені не подобається цей лючок, в нього будуть накидувати, а за саму техніку так. Якщо з відстані відіграти, то може все в порядку. Треба пограти, побачити, що воно з себе представляє. Так, ще щось. А ось і шкода. Ну, всі ці дані були і на сайті, можна подивитись. Треба пограти, подивитись. Ну, на Албазесці це все буде. Так, мені ще... Ну, мені цікаво саме ось цей французький Т Т. Тут і пробиття більш-менш. Хоча треба пограти, подивитись. Мені більш подобається те, що м- дві тички, як у Бурасику, як вона буде себе поводити, це дуже цікаво. Якось так. Вибачаюсь за те, що немає, як я саме відкривав. Я включив і думав, що воно записується, але там стрім в Діскорді ще був, і він не дав це записати. Якось так. Дякую за перегляд, вибачаюсь за те, що Ось так вийшло, але все забрав. І, мабуть, будуть відоски з цими танками. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток і гарного відкриття, якщо будете брати. До побачення.